Вітаю вас, друзі. От останнім часом дуже багато напруги, пов'язаної з залякуванням, черговим залякуванням, до речі, Кремля, нанесенням ядерного удару. Ну, звичайно, в першу чергу по Україні, а може і по якомусь місту в Європі, або може аж навіть по Сполученим Штатам, бо кляті буржуї, хоч вони й самі буржуї Московії, начебто надали дозвіл Україні бити по території Росії. Ну, надали дозвіл, і що? Давно вже треба було надати. Спробуємо розібратися, ну, виключивши, наскільки це можливо, емоції. Бо залякування Кремля, ми ж знаємо, на що розраховано. Щоби посіяти паніку, невпевненість у населення, довести до неврозу тощо. Ну, це ми розуміємо. З психологією, з бойовою психологією Кремля все гаразд. Треба віддати їм належне. Вони в основному її використовують у своїй пропаганді. Як я вже зазначав, що пропаганда – це, мабуть, найважливіша зброя Кремля. Тому що вона без звичайної зброї, скільки він робить всіляких ефектів. Вплив на думку населення через різних агентів, впливу тощо. Так от, спробуємо розібратися в ситуації без емоцій. Перше, я вже про це в одному із своїх коротких відео казав. А яка реакція друзів Кремля, в тому числі в Європі? Чому вони так спокійно реагують на ці залякування? Адже їх безпосередньо це торкнеться. Роза вітрів може принести їм радіоактивний пил в Білорусь, в, наш, в країни, які з нами межують, Словаччина, Угорщина. Хто сказав, що це неможливо? Цілком реально. Згадаймо Чорнобиль. І це була не ядерна бомба. А скільки лиха наробила аварія? Друге. Діти, онуки мешканців Кремля. Ну не для того ж, як то кажуть, пестили і продовжують пестити, створюють і створили їм комфортні умови, в яких вони ніколи раніше не жили. І що? Все це знищити за незрозуміло що, навіть ідеї ж якоїсь нема. Ладно, люди готові там е, чинити самогубство, йти на самогубство заради якоїсь ідеї. А яка ідея? В чому ідея? Знищити Україну? Так а для чого війна? Вони ж війну затіяли не для того, щоб знищити Україну, а для того, щоб її захопити. І потім рухатися далі на захід. А для чого все це? Та для того, щоб попасти в підручники історії.
Збирачі земель. Заради цього ж все й задумувалося. Це ж ідея фікс деяких осіб. А що дасть ядерний удар? Це показник сили чи слабкості? Хто підтримає, хто зрадіє, якщо, ну, з його друзів мається на увазі, з друзів Кремля. Вороги, то Бог з ними, це все зрозуміло. Ніхто навіть з друзів не зрадіє і не підтримає ядерний удар по будь-якому місту. Ані партнери по ШОС, ані партнери по БРІКС ніхто не підтримає. А що потрібно? Заради чого все це? Заради визнання. Визнання! Ми ж з вами знаємо, і він же ж цей ватажок Кремля. Про що завжди говорить? З нами не рахуються. Тобто їх образили, скривдили. Ну, конкретно його. Тобто все це затіяно, щоб з ним рахувалися. Тобто визнали. А хто його визнає, якщо буде ядерний удар? Це ж значить, кожен подумає, що настільки слабкий, що без ядерної зброї не зміг перемогти друга армія світу, не змогла перемогти якусь Україну, і ти змушений був застосувати яdernу zbroю, бо звичайними засобами ти не зміг перемогти. Це показник слабкості чи сили? Слабкості. Ніхто тебе не визнає. Тебе знов вважатимуть лузером та ще й хворим. Значить, цей варіант не підходить. То які ж тоді виникають причини? Для чого наносити ядерний удар? Виходить, що ніяких причин, ніякої ідеї, ніяких вигод, ніякої користі від нього не буде. То тоді і удару не буде. Чому ж ми так всі переполошилися? Ми ж розуміємо, і всі у світі розуміють, що ядерна зброя – це зброя стримування. І незрозуміло, хто її коли взагалі застосує. І ми, невже ми думаємо, що в Кремлі цього не розуміють? Розуміють. І незважаючи на те, що вони там всі підстаркуваті і хворіють на відповідні е, зміни в психіці, які називаються пуерильність. Для людей е, старшого віку це характерно, всі психіатри і психологи це знають. Пуерильність, тобто дитячість. Їм захотілося погратися, і вони граються.
І їхня головна мета – це визнання. А ядерний удар це визнання не забезпечить. Тобто вони залишаться без, без іграшки, про яку вони мріють, без своєї мети. Тому, друзі, не зважаймо на ці лякалки, це їхня улюблена гра. Не піддаваймося на провокації. Ми розуміємо, що ну, хворі вони, але ж не настільки, щоб спалити своїх дітей, онуків тощо. Тому працюємо на перемогу, як ми це і робимо, і робили. Можете підписатися на цей канал, поширити це відео, обговорити його, прокоментувати. Ну і поставити лайк, за що я вам буду вдячний. Я вам дякую за увагу, за перегляд. Сподіваюсь, що, ну, принаймні частина з тих, хто подивиться це відео, зрозуміє сенс цього блефу, яким, який постійно застосовує Кремль. І не буде так гостро реагувати на ці лякалки. Будьмо здорові, друзі! Бережімо себе! Слава Україні! Все буде Україна!